Ваша кандидатура мені не цікава.
Це гроші, які ми хочемо взагалі отримувати. Ну це що це за бюджет такий? Вам теж смішно, да? <laughs> А, який ти є, вища освіта. Сука, вища освіта. Ви можете, будь ласка, сказати про бонуси?
Ні.
Я хворий трошки. Графічний дизайнер 10-15 тисяч гривень на місяць. Якщо перекладати на долари, то це виходить 384 долари на місяць. Потребують вищу освіту, гарантують стабільну та цікаву роботу. Алло, Марія? Мені зараз як графічному дизайнеру стало трошки неприємно, кажу.
Чому?
У вас тут написано на вакансії вища освіта потрібна.
Угу.
Що, як ви це прокоментуєте, Марія?
Я не зовсім <laughs> розумію вас.
<laughs> Ну, у вас написано на вакансії, що зарплатня 10 тисяч гривень, але потрібна вища освіта, і ще й досвід потрібен ось від одного року. Як <laughs> мені? Я графічний дизайнер, я хочу зараз шукаю роботу і якось не знаю. Хотів просто почути ваші думки стосовно цього.
Так ви ж були на співбесіді, вам же ж пояснювали умови.
Ні, так ось мене не було ще співбесіди, я ось тільки хотів уточнити деталі. Тут просто написано бонуси, я думав, може щось є зверху, якісь гроші, про які ви ще не сказали, щось там, ну, можна на $1000 там.
Ви для початку направте резюме, ми розглянемо його, якщо ваша вакансія підійде, то будемо говорити детальніше.
Да блін, ну як резюме? Ну там 10 тисяч гривень, Марія, ну як?
Ну, якщо вас не влаштовує, пропустіть просто нашу вакансію.
Ну розумію, а бонуси що хоча б якісь, скажіть.
Слухайте, направте резюме, ми розглянемо, а потім будемо говорити детальніше.
Марія, ну скажіть, будь ласка, які бонуси?
Я вже відповіла на ваше запитання.
Ви можете, будь ласка, сказати про бонуси?
Ні.
Чому?
Тому що я не бачу, вашу кандидатуру. Надішліть резюме, а потім, будь ласка, ми вам зателефонуємо, якщо ви підійдете.
Ні, так ви мені скажіть, щоб я розумів, чи відправляти мені резюме.
Гарного дня.
Чи не потрібно відправляти резюме? Вища освіта. Сука, вища освіта. Для нас важливо вища освіта. Кажу, так і написано на сайті, отвічаю, вища освіта від одного року. Графічний дизайн від одного року, веб-дизайн потрібно знати, сайти малювати, ретушування фотографій, верстка рекламної поліграфії, створення рекламних банерів для сайту та соцмереж, макетів стиль фотодрук, друкування, хуювання, дрочі, сосальня. Просто все в одному місці знаходиться.
Ой, який треш. Художник-ілюстратор 5-6 тисяч гривень. Це трошки більше, ніж 100 баксів. Шукають креативну людину для роботи віддалено. Можливо, студент. 5-6 тисяч гривень. Заїб. Це гроші, які ми хочемо взагалі отримувати. Якщо чесно, це, ну, якийсь повний піз. Зараз ми наберемо Олені, запитаємо, ну, типу, що це за жарт такий. Да, здравствуйте, я вакансію побачив, а тут цей, скажіть мені, ось зарплата 5-6 тисяч гривень, це вона на тиждень?
Так, добре. На місяць.
Зачекайте, тобто тут 15 малюнків в день потрібно робити, але 6 тисяч гривень це на місяць виходить?
Так.
А як ви так? Ну це ж дуже мало грошей, це якось несправедливо, нечесно.
Ну, такий бюджет. <laughs> Якщо не влаштовує, не беріться. Такий бюджет у мене.
А, у вас в сенсі бюджети такі просто на роботі?
Мгм.
Я поняв, Олена. Ну ладно, хорошо. Можливо, якось, ну, можна до десяточки там хоча б дотягнути якось, ні?
Ну, якщо буде можливість, то я тоді вам передзвоню, може, якщо не знайдеться хтось на меншу суму, тоді передзвоню вам, добре?
Хорошо, блін, ну бажаю вам розвитку в ілюстрації, в дизайну графічному. Я думав, що щоб все добре, да, було.
Дякую. Дякую, так.
Угу.
До побачення.
До побачення. Ну це що це за бюджет такий? В натурі. 5-6 тисяч гривень. Сука, на місяць. Об'єм роботи до 15 малюнків в день <laughs> потрібно робити, сука, пі***ць. Який треш. Але, правди ради, реально, ну мені складно, типу, знайти прям якусь хуйову вакансію. Це прям складно, тому що я це роблю заради контенту, їх не так багато. І мене це мотивує, да? Мені гарно від цього стає. Я розумію, що є куди рухатися. Маркетолог, графічний дизайнер 15-20 тисяч гривень. За 500 баксів на місяць потрібно розробляти маркетингові стратегії та плани, досліджувати цільову аудиторію і її потреби, планувати продажі та доходи компанії, комунікувати з відділом продажів і ще з десяток різних обов'язків. Щось цікаве, мені здається, давайте <laughs> спробуємо набрати. Маркетингові стратегії та планів, дослідження цільової аудиторії. Собі, Олежик, що ти там собі вигадав таке? Я тут у вас вакансію побачив, там маркетолога шукаєте.
Є таке.
Ага, але <laughs> тут виглядає вакансія, наче всіх підряд шукаєте. Там, <laughs> типу, потрібно, щоб 50 рук було в людини.
Типа так, а ви, я розумію, а ви звідки? Чи ви дистанційно хочете?
Та дистанційно, дистанційно хочеться.
Ні, дистанційно не буде.
А, тобто ви в офіс шукаєте от за такі копійки?
За які копійки? Ну, який буде маркетолог, то такий буде і оплата.
Ні, ну маю на увазі, що ну як, ну тут потрібно розробляти маркетингові стратегії, цілі, там досліджувати аудиторію, будувати, ну прям бізнес будувати, грубо кажучи.
Ну, це не так багато. Бізнес у нас нормально йде. Просто чуть-чуть поправити.
Ні, так тут вже написано розробка маркетингових стратегій та планів.
І просто.
Тобто тут потрібно розуміти, як клієнтів нових шукати. Але хотів у вас запитати, як таке може бути, що ну за $300 така професійна людина повинна бути. Це ж ну так, так не 15 тисяч гривень тут стоїть.
А скільки там стоїть? <coughs> То від 15. Ну, там і дизайнери, все включено. Там багато вакансій, типу, під цим під'єднано.
Ну да, маю на увазі, що за 15 тисяч гривень ви ж не знайдете того, хто нормально буде робити.
То буду дзвонити.
Ну за такі бюджети ніхто не працює професійно.
Ну, це зрозуміло. Це зрозуміло. Давайте так, я тут чуть зайнятий, якщо то пізніше наберіть, якщо маєте такі можливості когось дати, або хтось є для того, то можемо говорити.
А, да, ну я просто від себе ось пораду загально, що ось побачив вакансію, вирішив дати вам пораду, що да, ну краще там трошки або стратегію змінити і позиціонування, щоб людина інші задачі закривала, або там трошки ризикнути. Я розумію, що, блін, потрібно платити гроші, але щоб воно було ефективно, воно вам ще більше грошей дасть. Просто професіонали так не коштують. $300 – це не професіонал.
Я розумію, так.
Добре, дякую вам. Дякую, Олег. Успіхів, успіхів. Ну так. Ну так. Бачиш, ну, якби, ну, дійсно, ну, захотілося поділитися, реально сказати, що, типу, чувак, тобто не просто знущатися, там, сміятися і казати, га-га, який ти їб, типу, шукаєш собі там людину за копійки. Да ні, ну сказати, ну, як є, типу, ну, кого ти знайдеш за 15 тисяч гривень зараз? Ну, це ж неможливо. Є, ну, людина, яка буде будувати стратегії, плани, досліджувати цільову аудиторію, її потреби, планувати продажі та доходи компанії, комунікація з відділом продажів, участь в розробці. Ну тут вимог, типу, реально на позицію топ-менеджера якогось, ну, який займає дуже важливу позицію, типу, в команді. І це, на мою думку, б коштувало, ну, я не знаю, штук 100, напевно, гривень. Ну, ось навіть на українському ринку. Тобто, якщо людина прям професійно хоче цим займатися. Якось так. Да ну. Да ну піз... Графічний дизайнер, менеджер з реклами. 10-20 тисяч гривень. За 500 баксів потрібно вміти поєднувати дисципліну із творчістю. Та я тут вакансію побачив, тут хочете <laughs> собі людину-трансформера за $500 знайти. Ось цікаво було поспілкуватися з вами. Просто описано стільки цих потреб, скільки потрібно робити, ну обов'язки. Типу, це дуже багато, ні?
Ну, які обов'язки саме?
Ну, тут написано, що потрібно створювати макети для реклами, для поліграфії, для публікацій, для сторіс, вести соцмережі, комплектувати товари, пошук та ведення клієнтів, створення клієнтських баз і ще фотографування та зйомка відеообзорів. Тобто це якось дивно, багато всього.
Ну, по-перше, там це ж не все, не весь час це робиться і те, і те, і те. Це просто, ну, допустим, там не потребується сильно велика якість там по зйомці чи по веденню товара, чи по цьому, понімаєте, там, тобто нам не треба, щоб людина була суперпрофесіональний фотограф, плюс там товаровед, плюс там то, плюс там то, це на високому рівні.
А.
Тобто я просто перечислив, які людина буде займатися, чим буде людина займатися.
Знаєте, що воно виглядає, що вам було б ефективніше просто взяти, ну, у вас же задача, по суті, це клієнти там нові. Ось взяти людину, яка дуже якісно виконала б одну штуку, а ви б на себе більше взяли. І так би, здається, стратегія краще працювала, ні?
Ні.
Я ж, ну, і хочеться, щоб ринок був, знаєте, на іншому рівні знаходився.
Ну,
І от, можливо, щоб у вас краще навіть виходило клієнтів вести та бізнес.
краще ви щось зробіть, а не давайте поради. Тому що давати поради, це, знаєте, таке діло. Ми вам теж можемо дати поради. Але краще самі щось зробіть краще.
Ні, так от, ну ви ж виставили вакансію, ось захотілося цікаво запитати у вас. Тобто, все одно людина-трансформер ж, правильно, потрібно, щоб була.
Ну, ви побачили те, що ви хотіли побачити, от і все. Я вам питався об'яснити, що нам потрібно.
Ні, ну я ж вас перепитав, і ви кажете, що так, типу, потрібно все робити. Тобто я правий, виходить.
Ну і що, ну так що тут такого, що якщо людина, допустим, там пішла, зняла камеру, чи там щось намонтувала, чи там заказала товар, чи прийняла товар, та що там такого? Що там такого сверхъестественного, не розумію.
Ні, так це ж ви 20% обов'язків тільки що сказали з того, що тут написано у вакансії.
Якщо вам не цікаво, то навіщо ви тоді затрачаєте свій час, мій час?
Ну, мені хотілося просто дати вам пораду, я ж кажу, і запитати у вас, цікаво стало.
Якщо вам просто любопитно,
Але ви кажете, вам поради не потрібні, правильно? Тобто ви хочете ось так далі продовжувати.
ну навіщо нам ваші поради?
Ну, щоб у вас бізнес краще працював, я щось, ну, вирішив.
Ну, краще допоможіть нам, щоб він працював, тоді це буде ефективніше.
Так я ж і кажу, що ви візьміть на себе просто головну штуку, а ось дайте людині щось особливе, що вона буде виконувати, що буде вам клієнтів давати, і все.
Поради це таке діло. Ну, це ваше бачення. У нас своє бачення трошки. Таке буває.
Ну, я розумію, да, розумію. Ну, ви праві також.
Є люди з різним баченням, і я працюю на результат. Якщо я знаю, що так дає результат, значить я маю таке бачення.
Ну, головне, що дає гроші.
Так що вибачайте.
Головне, що дає гроші.
Вибачайте, якщо щось чимось не понравилось, але я просто вам намагався.
Да ні, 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 все нормально, я ж навпаки просто ось хотів.
Добре?
Дійсно цікаво стало, знаєте. Ну добре, дякую, що поділилися. Просто цікаво було, Дмитро. Ось я бажаю розвитку вашому бізнесу, щоб у вас воно клієнтів давало як можна більше, щоб маржа була більше, і щоб фахівці у вас були топові і заробляли не 10 там тисяч гривень, а вже 100 на наступному рівні, да?
Так, будь ласка.
<laughs>
Дай Бог, да. Дякую вам.
Да, так, дякую, дякую, Дмитро. Хорошо, успіхів. Просто маленький коментар, напевно, стосовно цього, що це добре нагадування фахівцям, які працюють. Да? Тобто задача це не постібати, не потролити, ну, десь там в якихось місцях. Але в цілому це просто ось показати вам, що відбувається, що це за рівень, що це взагалі таке. Тому що людина каже, ось я інвестую, в неї там є якась своя, типу, працююча модель, да? Ось трошки даю, ось людинка робить історії, фотографує, виставляє, бізнес там щось трошки продає, я отримую свої гроші і все, я сиджу у своєму, типу, нормальному куточку. Яка мораль з цього? Напевно, з того, щоб просто побачити, як воно відбувається, як функціонує цей бізнес, і що якщо хочеться більше заробляти, то це точно не такі позиції, а якщо на таких хочеться позиціях більше заробляти, то потрібно прийти, взяти на себе відповідальність, сказати чуваку, добре, давай спробуємо ризикнути в 2 рази більше ось в цьому місяці, але і заробимо, можливо, в 2-4 рази більше. Ти готовий до цього? І спробувати продати йому цю ідею. Але це ризиково, дуже ризиково. Коротше, робіть, що хочете. <laughs> Моя задача — це просто показати цей контекст. Ух, яке я лайно тільки що заліз. Ой-ой-ой-ой. Менеджери з залучення клієнтів. За 15 тисяч гривень потрібно бути дуже вмотивованим та енергійним для здійснення дзвінків. Алло, добрий день, Віталія.
Добрий день.
Побачив вакансію у вас тут і трошки така <laughs> смішна здалася для мене, але все одно цікаво. Вирішив запитати. Ви не...
Що саме смішне вам здалося?
Ну, те, що тут написано висока мотивація до досягнення результатів і зарплатня 6 тисяч гривень, точніше. Це як?
Ну, а як ви хочете працювати без мотивації, без високого результату?
<laughs> Вам теж смішно, да?
Там іде часткова зайнятість, там іде неповний робочий день, тому і така заробітна плата, якщо ви будете читати уважно.
Та да, я розумію, але просто вакансія, типу, смішно написано, що мотивація. Зараз же нікого ж не здивуєш, але працювати хочеться, тому ось дзвоню. Ось, тому хотів запитати, що важливо ось для кандидата, що ось, щоб я пройшов.
Мотивація і робота на результат. У нас ідуть холодні дзвінки, пропозиції від агентства співпраці з нашим агентством. Іде погодинна оплата і також оплата за згенеровані видані ексклюзиви.
Я поняв. А буває таке, що ось людина працює цілий день і, ну, не знаю, втратила мотивацію?
Дивіться, я шукаю на роботу тих людей, які хочуть працювати і хочуть заробляти. Якщо у них спочатку вже є заперечення, да, що щось не вийде або ще щось, ну такі люди точно працювати в нас не зможуть. Тому у нас іде погодинна оплата 60 гривень.
Ну ладно, можете мене якось замотивувати, типу, ну я не знаю, ну,
Ні, я не зможу вас замотивувати, тому що ваша кандидатура мені не цікава. Вибачте, до побачення.
Так, а як $380, Віталія? Високовмотивовані люди.
<laughs> $380. Кандидатура не підходить. <laughs> Вона прям образилася, що таку вакансію виставила.